Дві маленькі стрімні бджілки, перелітуючи гілки, перегукуючись дзвінко, звістку принесли фламінго. Той купався в водах тихих і не бачив квітів дивних, що бджілки несуть удвох важкий цінненький пилок. А в цей час красуня бабка і подружка її жабка до фламінго поспішають, ось і бджілки підлітають. І такий у них конфуз. Розповів колись дідусь, що фламінго не так звали, споконвіку величали. І фламінго здивувався, він так завжди називався. Поломінник, каже жабка. Багрокрилець, мовить бабка. Бджілки кажуть: ні, дідусь каже, що ти дивобусь. Як же друга звали справді? Може, хтось відкриє правду?